Ну і далі про болюче, про ціни. Морква в Україні за останній тиждень подорожчала на 10%. Пропозиція якісних корнеплодів на ринку помітно скоротилася через обмежені запаси продукції. Про це повідомляють аналітики проєкту East Fruit. Наразі вартість моркви коливається в діапазоні 25-32 гривні за кілограм. Це майже у 2,5 рази більше, ніж торік. І частина фермерських господарств виставляє на продаж залишки або зовсім утримується від торгів. Надії реалізувати овочі ближче до весни за ще вищими цінами. Ну, загалом, на початок 2025-го ціни на більшість овочів та фруктів в Україні зросли порівняно з аналогічним періодом минулого року. Середнє зростання цін на плодово-овочеву продукцію майже відповідало рівню річної інфляції. Найбільше в ціні підскочили капуста, морква та яблука. Ціна на капусту зросла більше ніж втричі через зменшення обсягів виробництва та низьку якість продукції. Яблука подорожчали на 79% і зараз коштують, якщо купувати оптом, 25-28 гривень кілограм. І при цьому яблука преміальної якості продаються за значно вищими цінами. І з нами на зв'язку Олег Пендзин, член Економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, я також щиро радий вас бачити, і ви все дуже добре розказали. Тобто, по великому рахунку, та весь комплекс інформації ви для глядача точно подали в повному.
Так, розказала. Не весь, пане Олеже. Я знаю, що ви знаєте набагато більше, і ви зараз розкажете. Ви часто як така пігулка антистресовка мені працюєте в ефірі, адже якраз коли я хочу тут кричати, що все пропало, у нас дуже виросли ціни і далі буде ще гірше, ви вмієте заспокоїти і пояснити, порівняти, що не все так погано. Розкажіть мені про ситуацію з морквою.
Ну, дивіться, на жаль, з овочевою продукцією це правда. Ну, ми з вами знаємо, який був врожай, так, минулого року, яка була аномальна спека, яка, ну, в реальній дійсності там температури заскакували, величезні, посуха була.
Угу.
Слухайте, ну, нащо далеко ходить? Подивіться, сьогодні ми маємо з вами 11 січня, подивіться, що робиться на вулиці, так? Вчора було плюс 10. Ну, трошки зараз притрусилося, чуть-чуть там щось там впало, але все рівно, подивіться, знову тече.
Так.
Ну, де ми в січні місяці, в середині січня, мали плюс 10 градусів тепла.
Угу.
Тобто, абсолютно невідомо, що буде цього літа. Якщо цього літа буде знову аномальна спека, ми будемо мати ситуацію з овочами достатньо паскудну. Чого? Тому що традиційно у нас левина доля ринку, внутрішнього ринку, це є домогосподарство населення. Ну, ми розуміємо з вами, так?
Угу.
І ота спека, що є, вона однозначно вибиває величезний обсяг ну, ринкової пропозиції. Чого ми маємо зараз, от ви абсолютно правильно сказали, і по картоплі, і по капусті, і по моркві, і по буряку. Чого ми маємо? Ну, хіба що, слава Богу, там цибуля не настільки впала, тому що традиційно посадили дуже багато. А по останніх овочах борщового набору ситуація є дуже погана. Мінус 30% картоплі ми зібрали. От ви сказали про моркву там на рівні там 32 гривень кілограм. Ну от я можу сказати, скільки сьогодні вже є в пропозиції імпортна морква, ради цікавості.
А ну розкажи.
42 гривні, будь ласка. В одному з величезних торгівельних рітейлів українських, будь ласка, імпортна морква. Гарна, красива, польська, вибачаюсь, 42 гривні кілограм. І це не просто так, вона ж не просто так з неба з'явилася, так? Тобто торгівельна мережа, очікуючи зростання цін, вже починає контрактувати імпортні продукти, імпортну моркву, десь приблизно в тих цінах, які вона вважає, що приблизно в лютому місяці ми побачимо.
Ні, ну це
Ну, щоб ми розуміли, як це виглядає. Ми вже з вами в листопаді місяці на своїх полицях побачили польську картоплю і литовську картоплю. Ну, та де, коли таке було, слухайте. В кращому випадку ми бачили з вами єгипетську картоплю молоду в березні, на початку квітня. Це в кращому випадку. До того моменту ми завжди користували картоплею власного виробництва. Цього року в листопаді місяці вже імпортна картопля. Вже говоримо про імпорт моркви, наприклад. Вже є імпорт капусти. Чого? Ну, з одного боку це погано, це ми розуміємо, що ми менше зібрали. З другого боку, це є дуже серйозним там стримувачем росту ціни. Тобто, якщо б не було імпорту, ціна була б ще вища, розуміємо, так? Імпорт заходить на ціні імпорту.
попит, так, попит, пропозиція вирівнюється.
Так, попит задовільняється, так. Ну, тобто, от така ситуація. І ще одна у нас величезна проблема, до речі, ця проблема має дуже довгу історію, це проблема сховищ. Тобто на сьогоднішній момент у нас з вами, ну, от в Європі, там ті самі Польщі, якщо ми вже говоримо, будь-який фермер перед тим, як щось садить, їде і пише угоду з відповідними сховищами для збереження власного врожаю. У нас з вами питання зі сховищами дуже велико, дуже сильно відкрите. І це призводить до того, що ми з вами губимо до 20% власної продукції через неналежне зберігання. Це фермер губить. В домогосподарствах населення цей відсоток ще вищий. Ну, коли ви в теплий вологий підвал покладете картоплю, десь приблизно в вересні місяці, то знаєте, що у вас буде до листопада з тою картоплею? Та попростає вона вся.
Ну, це буде як в Гаррі Поттері, коли вони йшли до кімнати, і їх там оці рослинки ловили, так само буде.
Тому, власне, так. Так, тому, власне, питання по суті два.
Ну,
Питання врожаю і питання збереження.
В моїй історії, чесно кажучи, от те, що ви розповідали, я розумію, що в мене в голові навіть не укладається, хоча я знала цю інформацію, але те, що Україна, маючи наші чорноземи, там, наприклад, закуповує картоплю в Єгипті, в Африці, так, це трошечки такі речі, які, здавалося б, не зустрінуться ніколи в одному реченні, але так склалося. Тож, чого нам очікувати на найближчий час, мені цікаво. Тобто там, умовно, коли будуть все одно з'являтися якісь сезонні овочі.
Ой, дивіться, у нас з вами традиційно підняття цін на овочі відбувається десь до другої половини травня місяця.
Угу.
В травні місяці у нас з'являються перші овочі, вже молоді, ранні овочі з відкритого ґрунту, які суттєво обвалюють ціну на ринку. До цього моменту ціна об'єктивно росте. У нас з вами десь приблизно в лютому місяці традиційно з'являється парник, який дуже дорогий. У нас з вами появляється імпорт, ми вже про картоплю сказали. Цей рік буде ще гіршим, просто в силу того, що маленький врожай зібрали, тому імпорт ми бачимо вже на своїх полицях. Тобто треба очікувати ріст цін, який буде реально стримуватися тільки купівельною спроможністю населення. Ну, сьогодні, скажімо, дати господині можливість піти купити картоплю там за 45 гривень за кілограм, вона не купить, правда? Ну, тому що є на пропозиція там 33-34. Але коли ціна на моркву буде рости і далі, то господиня буде купляти та менше, та об'єктивно, але для того, щоб морква була в хаті, вона по-любому, ну хай не кілограм, хай пів кіло, але купить. Тому в даній ситуації єдине, що буде стримувати ціни, це купівельна спроможність населення. Вона цього року буде не дуже доброю, на жаль.
Ну так, і прогнози якось не покращуються. Ну нічого, пане Олеже, я вірю, що буде на нашій з вами вулиці свято. Ми зустрінемося, ви скажете.
Літом, <laughs> весною буде точно.
Так, дивіться ціни, все впало, все добре, я до вас з хорошими новинами.
Так.
<laughs> Знаєте, як хороший марафонець. Дякую вам, пане Олеже. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку.